Це обличчя людей, які керують Донбасом. Віце-прем'єр Росії Дмитро Козак та заступники міністрів економіки та фінансів. Загалом до роботи так званого тіньового уряду Донбасу, створеного в Москві 2 роки тому, залучено 5 російських міністерств. І жодного сепаратиста з Донецька чи Луганська, зазначає газета «Bild». Бойовиків лише ставлять до відома щодо рішень, які ухвалюються на найвищому рівні в Москві.
Der einzige Ukrainer, der anwesend war, ist ein Mitarbeiter des
Єдиний українець, який був присутній, це співробітник енергетичного концерну «ДТЕК», що належить олігарху Ахметову.
Oligarchen Achmetow, des Energiekonzerns DTEK, der in einer der Arbeitsgruppen aktiv war und dort beratend mitgewirkt hat.
Цей співробітник брав активну участь в одній з робочих груп і виконував дорадчу функцію.
Автор розслідування «Bild» переконаний, цим викриттям остаточно покладено край ілюзії під назвою «Мінські домовленості».
Которые мы используем сегодня, Таможенный союз по самым скромным оценкам
Росія вже давно визначилася з власними планами щодо Донбасу, і вибори на окупованій території в ці плани не входять.
Die Forderung des Westens, vor allem an die Ukraine, die Minsker Abkommen umzusetzen, wird natürlich ins Absurde geführt.
Вимога Заходу, передусім до України, втілити мінські домовленості, зведена до абсурду. Коли ми бачимо, що не технічні чиновники, а справжні російські політики керують Донбасом, вибори на Донбасі не мають сенсу.
Wenn wir sehen, dass wir Beamte, sondern also nicht technische Beamte, sondern tatsächliche Politiker haben.
Водночас про приєднання окупованих територій до Росії не йдеться. Москва і так повністю керує регіоном, витрачаючи на нього 1 мільярд рублів щороку, кажуть в Bild. Приєднання зруйнованого Донбасу коштуватиме дорожче. Тим більше головну мету Кремль досягнув – Східна Україна довгостроково дестабілізована.
Um die Minsker Abkommen zum Erfolg zu bringen, muss man Russland in politischer Weise, vielleicht auch mit Sanktionen, insofern unter Druck setzen, dass sie ihre eigenen Pläne für den Donbass.
Щоб втілення мінських домовленостей мало успіх, потрібно політичними методами і, можливо, через санкції, так натиснути на Росію, щоб вона відмовилась від власних планів щодо Донбасу.
Журналістське розслідування на політичному рівні ще не є доказом провалу мінських домовленостей. Утім, автор матеріалу запевняє, документи про управління Донбасом з Кремля перевіряли не лише журналісти, але й спецслужби двох країн, яких саме Bild не розголошує.